Книга дії святих апостолів. Молодий Савло із людьми направляється в Дамаск, маючи листи від первосвященника, щоб знайти там християн. І ось по дорозі трапляється незвичне. Що саме? Навернення Савла. Як воно відбувається? Послухаємо. А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи в Дамаск, синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось. Нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив Сауле, сауле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав Хто ти, пане? А той я, Ісус, що його переслідуєш ти, трудно тобі бити ногою колючку. А він, затрусившися та налякавшися, каже, чого Господи, хоче, щоб я вчинив. А до нього господь, уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. А люди, що йшли з ним, німілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один наймення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього Ананію. А він відказав Ось я, Господи, Господь же до нього устань, і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім савла, наймення, тарсянина, ось бо він молиться. І мужа в видінні він бачив наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий». Відповів же Ананій, Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє. І промовив до нього Господь. Іди, бо для мене посудена, вибрана він. Щоб носити ім'я Моє перед народами, і царями і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. І Ананій пішов, і додому ввійшов, і, руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате. Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти ведющий, і наповнився Духа Святого. І хвиля тієї відпала з очей йому, ніби луска, і зараз ведющий він став, і вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів.